Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Наразі три людини забрані з завалів. Менесники ще працюють і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько вісьми поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації зруйновано більше 50 помешкань. Ці лізутливі будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках лівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть. Потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна, але ми це все зробимо. Головне це втрати людей і те, що загинули люди. Ситуація надзвичайно складна. Хочу подякувати всім службам і працівникам звичайних ситуацій, і працівникам поліції, і комунальники працюють. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Якщо оцінювати грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень.